О п'ятій це трапилось, о сьомій подзвонили, о восьмій ми вже були з колегами тут, і ото все, ну, думали, як дібратися, як витягати, як розбирати. Це корпус називається У чотири, це навчальний корпус, і також тут розташовані декілька кафедр. Зокрема, кафедра, де я є провідним науковим співробітником, кафедра мікро- та наноелектроніки. Один напрямок – це фізичне матеріалознавство в царині геліоенергетики. Тобто ми досліджуємо нові е, можливості створення е, елементів для сонячних панелей. То, якщо казати дуже просто. І другий напрям – це е, надання умовно життя е, тим плівковим сонячним елементам, які ми створюємо, е, впровадження їх е, у електроніку. Унікальна вакуумна лабораторія. Вона якраз була е, оця кімната і, ну, якщо подивитися туди на стіну, ну, можна кажучи, наступна. Вакуумні установки, вони, оті е, ковпаки, вони дуже важкі, і їх підірвало, під, ну, удар був знизу, ударна хвиля, і підняла вгору міжкімнатну стіну е, цієї кімнати, винесло, мабуть, е, метри на два до іншої кімнати. І е, наступна кімната, де було електронні вимірювання, оця вона невеличка була е, поздовжня, е, в ній були вакуумні установки. Вакуумну лабораторію, на жаль, врятувати не вдалося, бо вакуумна лабораторія – то обладнання, яке важить, е, ну, перше, це установки, які складені з багатьох елементів, і самі ВУПи, вакуумні установки, вони дуже важкі. Їх, мабуть, їх повело там клапани. Ну, благо, що вони такі важкі і їх деформу... вони деформовані, але ми маємо надію, що ми їх врятуємо, там вдасться нам відновити, та... бо це найбільш, мабуть, найбільш важливіше, що в нас є, і то, скажімо так, фішка нашої кафедри. Отут був кабінет нашої наукової групи. Ненависть та зневага, бо ну, це дуже важко а, пояснити. А, була лють. А, найбільша, мабуть, лють, бо а, сюди вкладено стільки зусиль, а, це мрії, а, це, ну, мабуть, ну, то моя найважливіша а, мрія було побудувати тут лабораторію, бо я працюю над докторською дисертацією, і ну, сюди стільки сил, сил вкладено в, саме в створення зручного для себе робочого наукового простору, де ми з колегами планували наші дослідження, в, працювати з аспірантами, зі, зі студентами над дипломами.
Витягали все, що могли. Тут е, обладнання було е, купою грудою до рівня підвіконня. Тобто я е, могла спокійно ходити по обладнанню на рівні підвіконня, щось витягати, подавати своїм колегам, бо багато електронного обладнання, на жаль, ну, на вигляд було цілим, але е, запустити нам так і не вдалося. Багато е, моніторів, комп'ютерів, е, на жаль, е, не, не працювали, але дещо нам вдалося врятувати, а дещо нам вдалося, ну, отримати, мені вдалося отримати деяке підтримку від моїх колег та додаткове фінансування, щоб відновити те, що ми втратили, і е, продовжувати наше дослідження. Імітатор сонячного світла, він був врятований, да, от там з-під завалів. А це зона умовно паяльна. Чому ми мікро- та наносистемна техніка? Бо ми працюємо з малими елементами, тобто це мікро та нано, от дивіться, до них треба підпаятися за допомогою, ну, обладнання. А в мене тут усе життя. Тобто я не розумію, що робити, якщо не бути в політесі, не бути, чи то викладати пари, чи то бути науковцем. Я просто не знаю, що я ще можу. Тому я тут, я намагаюся працювати, і, ну, є наукові проекти, які ж, ну, війна не війна, а науку зупиняти не можна, дослідження зупиняти не можна. В нас е, е, дві наукових теми, далі плануємо працювати, досліджувати, е, робити вимірювання. Саме одна з тем, вона присвячена е, і питанням енергетики, ну, те, що зараз взагалі і альтернативним джерелам, те, те, що зможуть відновлювальним а, замінити стандартно те, що нас виводять зараз з ладу. Тобто це майбутнє, це ті дослідження, які зараз необхідні при пошкодженнях інфраструктури, щось інше, що можна робити навіть умовно там перезарядні станції, чи то портативні пауербанки, чи то, ну, в один із, коли почалися блекаути, ну, ми почали он з колегами перепаювати а, діодні лампи з двісті двадцять на а, при, приєднувати до них шнури п'ять вольт від а, заряду, щоб вони питалися від банок. І в нас були а, лампочки там. Мене до себе покликало півсвіту, мабуть, а, різних колег, а, ну, там, щоб я виїжджала і працювала з ними.
Я, ну, на жаль, вимушена була відмовитись, ну, тому що я для себе розуміла, що може колись, да, але поки військові дії, я повинна бути тут. І, і мотивувати наступне покоління студентів бути, обрати для себе інженерно-технічну та природничо-математичну освіту. Саме в цих професіях потребує світ. Звісно, потрібні і гуманітарні науки, і економічні, але ну, от зараз, якби не була ситуація в державі, а комусь це все відбудовувати. Тобто, якщо усі, ну, ніхто не обере собі технічну освіту, хто, хто це буде робити? Хто буде працювати на е, гідростанціях, на атомних станціях, на, на електростанціях, хто буде від... робити нові відновлювані джерела енергії?